Слава Богу! Дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Вночі бійцям 31-ї бригади вдалося вийти з оточення біля села Прогрес на Донеччині з соціальних мереж. Близько 14:00, як і прогнозувалося, ряд спостережних пунктів 1 і 3 батальйонів потрапив у повне оточення. Командир бригади так і не віддав наказу на прорив тому особовому складу, який перебував у оточенні, та поставив перед ним фактом, що хлопці будуть прориватися, самі хлопці вирішили прориватися з боєм. З допомогою злагоджених дій артилерії, аеророзвідки та суміжних сил, а також під управлінням офіцерів на місцях, хлопці 1 і 3 батальйонів змогли вирватися з оточення в повному складі, повідомили аналітики. Даний випадок має бути нагадуванням для багатьох командирів не нехтувати особовим складом та довіряти сержантському та офіцерському складу, який знаходиться безпосередньо на лінії зіткнення. Що я хочу сказати, доповнити. Бачите, як хлопці правильно поступили, перебуваючи в оточенні, вирішили не залишатися, а прориватися, і вийшли з оточення, зберегли особовий склад, ну і залишилися живі. І от так, як поступили були в Маріуполі, в першу чергу, потім Авдіївці, Бахмуті, Дебальцеві, Іловайську, не було би тих оточень і не було би тих обіцянок, та особливо в Маріуполі, що обіцяли хлопцям, що вони будуть звільнені, до сьогоднішнього дня ще багато людей, наших офіцерів, солдатів, Азову і інших підрозділів нашої армії, Збройних сил України, Національної гвардії залишаються в полоні. Так що, бачите, треба рішати все, мають рішати на місці, а не чекати команди. Бачите, зараз свідомі хлопці, залишилися патріоти, які згідні робити, виконувати обов'язок, щоб дійти до перемоги і Україну звільнити від агресора Російської Федерації. Тепер мова йдуть про переговори про залучення Російської Федерації, хоча є наказ, чи є закон про те, що не можна ніякі зараз переговори вести з Російською Федерацією до повного виведення з до повного виведення військ Російської Федерації з території України. І переговори можна вести з тою умовою, що на умовах України повне звільнення території від російського солдата або російського чобота і зброї повністю має бути виведене. Збройні сили Російської Федерації мають бути виведені за межі України. Тоді можна вести переговори. А ми пригадуємо, як вели переговори з України в Мінську, в Стамбулі, здоровкають, руки подають одне одному. Яке можна агресору подавати руки, коли він захопив наші території і знущається над нашими громадянами України? Гріш ціна тим переговорщикам, які вели ті переговори і далі хочуть вести, залучати Російську Федерацію. Російську Федерацію можна залучити, але не тільки на наших умовах. А вони, ми знаємо, які вони хочуть на своїх умовах. Ту територію, яку на сьогоднішній день вони захватили, хочуть, щоб Україна їх визнала територію Російської Федерації. Ніколи так не можна поступити, бо тому що ми маємо приклади наглядні з історії, коли Україна якісь вела переговори, а потім все одно Росія, Російська Федерація захвачувала. Так що, а саме більше зараз при час, коли зараз ситуація в Америці се змінила, коли Байден своє місце поступився в перегонах Камелі Гарріс, і Камела Гарріс не Байден, вона молодша, але порівняно з Трампом, вона теж на 20 років молодша. І маючи знання, тим більше, що вона була прокурором округу, генеральним прокурором округу, плюс ну, молодша, знання має більше, ну, саме більше юриспруденції має знання. І от коли будуть зараз дебати 10.09 цього року між Камелою Гарріс і Трампом, будемо бачити, як вона покаже, бо тому що вона як прокурор, а ми знаємо по Трампу, це є справи, є одні вже закриті, одні є ще справи по Трампу в судах Америки. І от ті переговори Кулеби в Китаю, не знати, чи ті адміністрації зараз теперішні сподобаються Сподобається з тої сторони, що там із-за Тайвані і так далі. Україна там висказувалася і так далі. Так що тут зараз багато є питання, але ніхто не сподівався, що така ситуація кардинально все змінила. І змінюється. Ми знаємо, що за 24 години більше 150 мільйонів на перегони президентські Камалі Гарріс надіслали громадяни Америки. Так що, якщо б наші можновладці, чиновники, президенти, уряди і так далі, починаючи з 2014 року, коли перше не треба було поступитися Криму, в 2014 році, не віддавати територію. Ну, сталося так сталося. Але коли б повністю перейшли ми на військові рейки, і ті бюджетні кошти не розфинькували, а віддали на Збройні Сили України, не було б 22-го року. І не було б перше, і не було б того, що спокійно вони би пройшли були, і не було б тих здачі, вони ще здали. І Збройні сили би маємо з 14-го року до 22-го року 8 років. За 8 років можна було трошки покращити Збройні Сили України. І зараз вже, коли би далі бюджетні кошти не видавалися на такі різні потреби, які не потрібно зараз, а тільки сугубо, ну, більшість коштів йшло сугубо на Збройні Сили України, ми би зараз виглядали зовсім інакше порівняно до того, що ми маємо сьогодні. І диктували умови. І перше, не може би не було 22-го року, а якби ще ті попередники, як називали президенти, і ті попередні уряди не розпродували Збройні сили, ну, маю на увазі зброї і засоби захисту України, ППО і так далі, і ті війська, я маю на увазі ядерні і так далі, не розпродували і не роздавали там за якісь різні борги, так звані борги, а не створювали тих боргів, а зберігали дотепер, не було б тої війни і не було б того агресора, не зайшов би в Україну. Бо ми знаємо, що на 91 рік Збройні Сили України були в десятки разів сильніші, ніж зараз є. Але зараз з допомогою Америки і інших дружніх країн наші Збройні Сили набирають обороти, набирають сили. Рахуйте, що більше 100 мільярдів вже надіслали нам, дали нам. І ще, ну, думаю, до кінця року буде біля 200 мільярдів. Так що Україна повинна йти по правильному шляху. Всі сили, всі засоби на Збройні Сили України для перемоги України над агресором Російської Федерації. Якщо буде така мета, ми спокійно зможемо Завершити ту війну з перемогою України і з визволенням території. Так що будьте здорові, підписуйтесь на мій канали, YouTube канал, Telegram канал, Facebook, який вже другий рік мене блокує. Поширюйте мої дописи повсюди, Instagram, Twitter, TikTok. Дякую за увагу. Будьте здорові та щасливі. З вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі з вами знову. Дякую за увагу.